Друзі, усіх вітаю! Мене звати Максим, я репетитор з кодінгу. У цьому невеличкому відео я хочу вам розповісти процес нашого заняття, як саме ми будемо з вами займатися і так далі. В першу чергу, щодо графіку. Графік повністю індивідуальний, це може бути як перша, так і друга половина дня. Це ми з вами обговорюємо особисто. Другий момент щодо платформи. Насправді не грає ніякої ролі, це може бути як Zoom, так і Discord, так і Google Meet. Головне, щоб вам було зручно. Щодо класної роботи та домашньої роботи. Класна робота – це практика, це невеличка лекція, це якийсь приклад, це якась задача. Тобто ми будемо разом з вами і писати, і обговорювати, і також я буду вам показувати реальні практичні приклади. Саме з цього складається наша класна робота. Щодо домашнього завдання. Зазвичай я його даю, якщо ви цього хочете, звичайно. Домашнє завдання – це або задачі, або, наприклад, це може бути якесь невеличке відео, або це може бути невеличка стаття для того, щоб ви закріпили те, що ми пройшли разом з вами у класній роботі. Також я додатково завжди пропоную записувати уроки та скидувати запис цих уроків вам на імейл або ще кудись, куди зручно, разом з домашнім завданням. Чому це важливо? Тому що саме записи можуть вам допомогти щось нагадати собі або додатково пройти ту ж саму тему, яку ми з вами проходили у класній роботі. Тому, якщо є таке бажання, я з радістю це зроблю для вас. В принципі, це все, що я хотів сказати. Якщо будуть у вас виникати якісь додаткові питання, то при зверненні пишіть, я з радістю вам на все відповім. І до зустрічі на моїх уроках. Па-па!